Нова ммо РПГ уже вийшла, і я встиг вже навіть сьомий рівень апнути, і трошки хочу вам розповісти про цю гру. Зразу, що кидається в очі, звичайно, тут є українська мова, вона зроблена, на жаль, за допомогою АІ, але розробники обіцяли, що вже, до речі, на роботу UA навіть є, якщо пошукаєте, можна знайти перекладача, щоб прям правильно він адаптував саме жарти і всі штуки, от, з англійською українською мовою, але вже AI це теж добре, тому що вже хоча б суть зрозуміло, да, що робить якийсь скіл, як що грати, кожен імплант, і це дозволяє, ну, це на моїй пам'яті це перша українська ММО, в якій ще є українська мова, да? Там ні New World, ні Black Desert, ні World of Warcraft, ні там, я не знаю, ні там, BDO, ні ТСО, там української мови нема. Тут яка не яка, але вона є, і це вже, мені здається, вартує вже хоч якогось плюса, да, для українських геймерів. Ще один плюс, не знаю, чи для всіх, люди, які грали Альфу, хто пам'ятає, якщо хтось грав Альфу, можливо, вам дали ключ безкоштовно. Тут виявилось так, я сам цього не знав, що людям, які тестили гру, деяким чи не деяким, давали гру безкоштовно, в тому числі і мені. Якщо ви зайдете, просто зайдете на сайт, скачаєте гру, просто нажмете, ну, скачаєте гру, то ви зможете грати, <laughs> не знаю, не купуючи її. В мене так було, не знаю, якщо треба, я куплю, <laughs> а поки не знаю, можливо, тут якийсь кап буде в мене, не знаю, може якийсь DLC, поки що не знаю, але, типу, попробувати гру можна було для тих, хто грав безкоштовно, а так гра коштує 1400 гривень, ну це 33 долара, немає регіональних цін, тому поки так, може колись буде в стімі, але це вже не будемо загадувати, це може бути і через рік, через два, а може і не знаю. Отже, поки що давайте про саму гру. COREPUNK, як ви бачите, гра в стилі ізометрії. Із похожих ігор це, напевно, Albion Online. І, напевно, десь з Albion ми, можливо, будемо порівнювати, тому що Path of Exile, Diablo, це, напевно, не туди. Да? Path of Exile виходить 6 грудня, там вже все собі окремо. Мені здається, не варто порівнювати це із Path of Exile. А якщо порівнювати з Альбіоном, то це більш така класична ММОРП, тобто в Альбіоні ви качаєте там шмотки, якщо я правильно пам'ятаю, я трохи грав в Альбіон, можливо, щось помиляюсь, тому якщо фани Альбіона не обіжають, якщо щось я неправильно скажу. А я знаю, що в Альбіоні ви качаєте шмот, то що я грав, ви там кожен, ви залежно від того, що ви одягнете, <clears throat> і від цього йде ваша прокачка і так далі. Ну, Альбіон і більш така стала гра, вона вже довго, там багато контенту і так далі. Але що, в чому різниця? COREPUNK це така більш, в цьому плані більш класична, у вас є рівні, ви качаєте от ваші скіли, які є, бачите, 4Q, V, R, R, плюс у вас є два активних скіла, які ще можна купляти тут окремо DF. Ну, основному це як DF, це щось на Move Speed, якийсь скіл, і D це на якусь броню. Там, ну, там можна купляти собі, ще є торговець, який продає скіли. І це будь-який клас може купити ці скіли, грубо говоря. Ось.
Ну і тут у вас є імпланти, і це ваш інвентар, який вас підсилює. Тобто тут не шмот вас підсилює, як в Альбіоні, да, ви оділи броню і ви стали сильніші, там якусь броню тіра 6, 7. А тут просто у вас є імпланти. Тобто ваша броня — це просто скіни. От оця броня моя, от просто скіни, я якогось демона одів, тут я можу якусь шляпу одіти, наприклад, і у мене скін уже такий в грі. От, це просто скіни, зовнішній вигляд. А все, типу, всі статки — це від імплантів і від зброї. Тобто у мене, бачите, самий фіговий і ржавий лук зараз, який дає 5 урон за секунду. Ну і імпланти, які теж там трошки дамажать. І на цьому, в принципі, все, вся прокачка. Як, тут берете інші імпланти, там імпланти, які дають пасивні навики, активні, ну, коротше, там вже є свої штуки. Ну і бігайте по місіях, виконуйте місії. Знову ж таки, якщо зрівняти з Альбіоном, то в Альбіоні такі зони зроблені, да, такі чотирикутні, такі, ну, як, щоб не було прям багато людей, якісь зерги і так далі. Ну, це Альбіон там був продумав, тут більше відчувається прям як open-open world. Поки що ніяких у мене прогрузів не було, да? Тобто, якщо ви там, я йду з цієї локації в цю локацію, там, а з міста по Золотих Поля в цю локацію, чи в цю, поки що, ну от так я пробігав. Я на Альфі більше бігав, то в Корпанку насправді ніяких прогрузів таких немає. Зараз трошечки, ну, реліз гри, трошки можуть пінгувати сервера, трошки може вас телепортувати, ну, але це, в принципі, робоча така ситуація, коли виходять нові, коли виходять зразу тільки ММО РПГ, ви знаєте, тут що черги можуть бути, хоча черг вроді великих не було, але людей було доволі багато. От навіть зараз ми тут, я побіг у нас квест давати, і тут вже і люди є, хоча це якась у мене тільки я вранці граю, тут різні, ну, скіни, зброя. Ну, також по стилістиці Корпанк, як завжди, він такий. Не лишили все-таки свою стилістику, я не знав, чи будуть забирати, вони все-таки лишили, наприклад, цей пеніс, ці груди, бля. <laughs> От, і це, і... Ну, Корпанк завжди в такій стилістиці мені, наприклад, дуже подобається, особливо тепер появилася українська мова, і ти прям більше читаєш, тут є растаман, який, типу, вам дає, щоб ви кальян йому забили квест, типу, знайти малину, забити йому кальян, бо він не може вже настільки накурений, а курить хоче, коротше. Є любовники, коротше, Тіфані і Гуру, що Гуру думає, що він, типу, коротше, він розказує, що він займається йогою з нею, але вони там сплять. І, ну, коротше, сюжетні квести доволі цікаві і такі, ну, знаєте, англійську грав, то не то, а коли вже ти хоча б українською ти розумієш по сюжету, що він хоче, то доволі навіть смішно, десь посміятися можна, десь ще щось. І це доволі класно і навіть цікаво проходити рівні. В чому ще різниця Корпанка між іншими ММО РПГ? В тому, що тут немає маркерів на карті. І якщо ви чекали таку гру, то ось вона. Тобто, якщо ви взяли квест, нема ніякого маркера, де взяти квест і де навіть здати квест. Ну, здати легше, наприклад, да, тому що ви просто не заробите місце знаходження і вам буде висвітитися от так, що в цього чоловічка ви там здали квест. Ну, типу, що йому треба здати.
А ось. Але буває, що деколи треба здавати іншим ніпісям, то треба вже шукати того іншого ніпіся. Але так, наприклад, у мене квест знайти гітару Кічекі біля Джарі, там шукайте кущі навколо золотого поля, щоб знайти червону троянду. Да? Він мені дав, він хоче там дівчині зробити пропозицію, і оцей Кічекі, і він попросив мене знайти гітару і червону троянду. А ось, і як ви бачите, мені нема маркера, де ця гітара знаходиться, де ця червона троянда знаходиться. Тут є історія повідомлень, і він тут вже мені розказує, типу, плюс-мінус, де воно може знаходитися. Тобто тут треба читати квести, ну, можна загуглити, звичайно, там, просто загуглити, і вам на карті висвічиться там гітара тут, да, <laughs> типу, наприклад, а то тут, і все. І ви побігли, забрали, але комусь прям, ну, це десь плюс, бо деколи, знаєте, ці стрілочки в ММО РПГ, от я недавно грав Throne and Liberty, теж мені сподобалося, Throne and Liberty цікавий, але теж там квести, це просто стрілочка вперед, ну, ви хто грав, або в іншому, ви знаєте, що просто маркером показали, ви взяли квест, там здали, взяли квест, там здали, побігли, вбили 10 мобів, здали, і, коротше, отак просто по стрілочках вас веде. Тут поки що такого немає. От тут є, наприклад, от бачите, у мене просто наприклад, червона троянда. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. А де мені сказав про гітару? Десь він має казати, де знаходиться його гітара. Якщо не бачу допомогу голові, можливо, всі проблеми з усіма серцем. Проблема в тому, що кожного разу, коли я намагаюся з нею поговорити, моя мужність в'яне, як квітка, що завдає. Але в мене є план, розумієш, прекрасна червона троянда і чудова пісня від серця. Не дійшло мене, про мою позичити свої. Проблема в тому, що я позичив свою гітару Джарі. Він, мабуть, досі її має. Тобто, бачите, мені навіть так не кажуть, типу, де Джарі, немає відмічки ніякої і так далі. Розумієте? Тобто, все, я знаю, що гітара в Джарі, і я, наприклад, або відкриваю мапу і мусю отак шукати, де той Джарі, бо інакше або запам'ятати, і отак от я можу шукати. І це ще, якщо я його відкрив, Джарі, да? Тобто може бути таке, що він десь там тут чи тут, і воно в мене тут тінь, я ще ж не бачу, чи там є щось, чи нема, і треба досліджувати світ, так, і щоб зрозуміти, от, Джарі корень, от, оцей растаман, якраз, якого я казав. Тобто мені треба піти до нього, взяти гітару Кічекі. І бачите, воно взагалі нічим не відділяється. Тобто, якби я не прочитав, я би навіть не знав. Тому тут мова насправді дуже важлива, і це добре, що хоч українська яка-небудь вона є, бо і квести доволі цікавіші виконувати, і грати цікавіше. І так по кожному квесту. Є звичайні дефолтні квести, там вбити 10 кабанів, або зібрати жир з кабанів. Ну тут зрозуміло, шукаєш кабанів, там все таке. Але то, тим, що немає ніяких маркерів, ну, мені особисто дуже подобається і просто цікавіше погружатись в мод. Тим паче, не знаю, чи воно передається через екран. Corepunk доволі така атмосферна гра, от я не знаю, зараз може в центральне місто підемо по дорозі, поки я говорю. Ну, це перше, це село, я не знаю, там ще кажуть, що мають бути великі міста.
Як докачаюсь, можливо, розповім, приходьте на стріми, ми на твічі граємо. Корпанк, також інші ММО РПГ, да ще ігри. Якщо є бажання на Twitch, буду чекати, там якраз відповім на питання в онлайні. Ну, зразу, якщо когось якесь, може, питання по квесту є, або взагалі питання по грі, або просто посидіть. То атмосфера доволі цікава і, ну, і грати приємно. І також ще, не знаю, тут може навіть десь трошечки мінус, тут деколи не видно квестовий предмет. Наприклад, тобі треба, наприклад, у мене був квест, що на столі в Зорбула я маю взяти папері, документи. І в той стіл з паперами, там навіть перший квест, коли ви будете грати, може хто грав COREPUNK, той зрозуміє, хто не грав, у вас тут перший квест, невеличкий, у вас буде перший квест, вам треба тут буде взяти бланки, типу, бо ви так по сюжету ви прибули в цей світ, і цей чувак, типу, він каже: "Блін, ви вже, вас так багато, ви мене замахали, коротше, нема бланків, коротше, іди сам себе оформли. Типу, візьми тут бланки і нехай тебе брат мій оформить". І ці бланки, це зразу перша така міра, вони взагалі нічим не підсвічуються. Поки ти мишкою на них не наведеш, ви будете думати, що це просто предмет, який, ну, не можна взяти. Типу, ну, от ви б навіть, ну, я реально перший раз, коли грав, я навіть не думав, що я можу з цим предметом взаємодіяти, розумієте? Ось. І оце така різниця, і це так всьому. Типу, можливо, бути, вам треба знайти меч, от теж у вас там буде квест, знайти меч, оце в доктора Блума. І меч, да, він стоїть біля нього, але якщо ви на неї мишку не наведете, ви навіть не будете знати, що його можна підняти. Ну, меч якийсь там стоїть і все, що ви його з ним можете взаємодіяти. І тут теж з цим ще, не знаю, чи плюс, чи мінус, що навіть ви можете знайти локацію, де вам треба, наприклад, будинок того-то тої людини, і поки ви мишку не наведете, не знайдете там той коврик чи той меч, він вам ніяк взагалі не підсвічується. І це теж десь плюс. Тобто я тут ці документи шукав, типу, тут, ну, територія трохи велика, я шукав, шукав, блін, де аж? Ну, знайшов. Звичайно, знайшов на столі, реально на столі в ПП було листя паперу, але вони якісь такі незамітні, я зразу їх щось пробіг, не побачив. І це теж так, мені десь навіть сподобалось, але кажу, такий цікавий experience, ну, я раджу всім попробувати цю ММО РПГ. Звичайно, 30 доларів це доволі дорого. Але для ММО РПГ не так і дорого, якщо брати ММО РПГ. Да, тому я розумію, якщо зрівнювати з Сталкером, з Path of Exile, це дорого. Але якщо зрівнювати з Age of Creations, да, і там, я не знаю, з TSO, ці DLC і так далі, то там теж доволі дороговато. Ну, це таке. Побачимо, що як буде розвиватися COREPUNK далі. Поки що тут заявлено 20 рівнів, плюс якісь данжі, плюс там через місяць вже будуть виходити, типу, далі локації і так далі. Я собі не спіша вирішив качатись з задоволенням, читаю квести, нікуди не спішу. Тобто в мене немає цілі там зразу 20-й бігом апати. Правильно получаю задоволення від гри, і реально гра це задоволення приносить. А, і що ще я не сказав, можливо, комусь важливо, тут щось такого із хардкорного, хоча це хардкорність, вона на перші левела дається. Тобто у вас немає рентгену ХП, і там рентген мани дуже маленький. Там є нюанс, якщо 90% мани, то у вас мана рентгениться, якщо більше, то не рентгениться, чи з ХП так само. Коротше, немає рентгена ХП і рентгена мани, грубо говоря, такого класичного, да, то, можливо, комусь буде незручно, але тут є купа їжі, є костри, які можна багаття, є їжа, яка вам відновлення здоров'я. А от. В містах, бачите, є такі вогнища, які вам ви сідаєте на срачку і хілите ХП і ману. І потім ви на п'ятому рівні просто, там вже, можливо, комусь цікаво, на п'ятому рівні можна взяти пасивний навик, блін, де він береться, я вже не можу знайти. Ой-ой-ой, я вже не можу, де він є, воно є. Тут класи. Хоч на п'ятому рівні, о, тут. Тут є у вас різні таланти. Тобто на п'ятому рівні відкривається, на 10-му і на 19-му, бачите? І зразу можна взяти талант на самовідновлення і все. Якщо ви граєте в соло, от ви берете цей талант і вже з ХП у вас таких проблем не буде. А потім це можна переміняти. Тобто, якщо вам це потім не треба буде, у вас буде багато хілок, у вас будуть гроші, тобто, щоб цей талант забрати, а якийсь більш потрібний юзнути, ви просто це поміняєте та й все. Це поки що так, щоб для прокачки, знаєте, для того, щоб вам було більше зручно качатись і багато мобів. Ось і все. Тут є і маунти вже добавили. От якраз збираю гроші на маунта собі, де бо це маунт, ну, типу, засоб пересування, є верхові коні, є байки. Тому, сподіваюсь, вам Корпанк сподобається. Якщо є якісь питання, задавайте, буду радий відповісти. Приходьте так, що на Twitch, буду радий бачити. Всім щасливо і всім па-па. Дякую за перегляд. Я думаю, було цікаво. От, бо Корпанк реально цікавий.